І так, народ, всім привіт! Це автошоу «Ремонт». І сьогодні у нас в програмі Пежо 508. Значить, це автомобіль мого знайомого, мого колеги по роботі. Загалом така ситуація сталася у нього. Він їздив, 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 все було добре. Потім різко вискочила помилка P2195 і Р0030. Я почитав своєю діагностикою, і, значить, така помилка вискочила. Почитали ми в інтернеті, що там, як там. Схоже, що поламалася лямбда. Датчик лямбди. Значить, поїхав він на офіційний дилер Peugeot. Йому сказали, там це заміна дуже дорого. Ну, озвучили йому ціну, це заміна дуже дорого. Тому він вирішив купити сам датчик і поставити. Це рідна, да, лямбда?
Да. Придбали таку запчастину.
Придбали от таку запчастину нова, показує. Ой, ой. Нова лямбда. Зараз попробуємо поміняти, і чи це допоможе, чи не допоможе. Може, комусь буде, ну, корисно. Вот турбіна, кстати, да. Подивились все по фішці, вроді все більш-менш. А ну дивимося, однаково чи ні? Та вроді однаково. А по фішці однаково?
Угу.
Звірили, да? Загалом вибиває помилку всього. Даже навіть було таке, що їхав чоловік по трасі, і виходить третя передача, машина вище третьої передачі не переключалася. Коробка ж автомат.
Що ручний, то це автомат.
В принципі, що там ще вибиває? Ошибку по ручнику вибиває, вибиває помилку по коробці вибиває. В общем, таке страшне, що вибиває, що взагалі непонятно, що це таке. Ну, підозри на лямбду, тому що власник був на офіційному дилері, чи як там, офіційний дилер Peugeot.
Да.
Сказали, поміняємо, значить, лямбду, якщо це не лямбда, то потім перепрошуємо комп'ютер. І то, я так поняв, вони не давали гарантію, що після цього всього може все це запрацювати. Ну, власник сам вирішив поміняти лямбду, це і дешевше, тому що у дилері там набагато це все дорожче.
Да.
2700. Вроді ж оригінал. Кстати, да, в Києві у наявності було, да? Ти просто вчора заказали, сьогодні нам привезли.
Да. Хочу уточнити, що кажуть, що при заміні лямбда-зону треба буде перепрошувати комп'ютер. Зараз ми дізнаємось, правда це чи ні.
А, вчора робили експеримент. Від'єднали лямбду. Машина як робила, так і робила. Тобто взагалі ніяких перемін не було.
Так, дивіться, на що ми читаємо. Таку штуку купив за 200 з чимось гривень. А ну.
Так, ну ТО.
Так.
Це хорошо.
Неисправен двигатель электромобиля автомобиль.
Зараз будемо виправляти.
Все, да? І більш нічого. Так, вставляємо сюди оцю штуку. Вставляй. Під'єднано. Така у нас програма є CarScanner. Сама, сама, сама проста і безкоштовна. Підключаємося. Я вже там все вибрав. Ну, автомобіль який і так далі. Все, бачите, приєдналось. Тепер ми дивимося помилки. Вибираємо все. Все вибираємо і читаємо. 2195. Така ж сама помилка.
Да?
Да, 2195 така сама горить.
А попробуй її удалить.
Зараз. Зараз повністю все прочитаю. Тоді ж було дві помилки. От це сама 2195 і P2030. Підігрівач лямбди вроді як не працював. А зараз вибиває тільки одну помилку. Опа. Що там?
Ну, це воно щось не хоче.
Тормоза.
Все нормально.
Ну зараз. Ну, та дивись, вчора було дві ошибки, дві помилки, а сьогодні тільки одна.
Вже краще.
<laughs> Можливо, просто треба зараз перепрошити і все пройде.
Ну, попробуємо поїздити, адаптуватися, якщо нічого не зміниться.
А ну. Ага, а ну. Очищаем. Очистить только найденные ошибки. Давай. Что? А, да. Для корректного сброса ошибок включите зажигание. Угу. Так. Так. Так, читаємо ще. Почитати. Чи зараз не буде її, чи ні? Цікаво. Коды неисправности не обнаружены. Ні, то давай запускай мотор. Двигун.
Має показати. Єсть.
Що, чека нема?
Нема.
Так, потім я йому оце помилки скинув, значить. Помилка не вибивала, машина їздила десь около 3 днів. Тобто прошивати нічого він не робив, не прошивав. Єдине, що він, знаєте, що зробив? Катався і бензина стало в баку менше половини. Через це він почав щось думати, можливо, щось із бензобаком. Отже, після заміни датчика знову викинулась ошибка і поїхав він знову на офіційний дилер Peugeot. Залишив там машину, розказав, що він вже поставив новий датчик Bosch. Все. Йому сказали, звичайно, це все фігня. Bosch фігня, <laughs> треба тільки ставити наш, в 5 разів дорожче і так далі. Коротше, почали впарювати всяку фігню. Тоді він через пару днів приїхав на Peugeot, питає, що там, як там. І майстер йому що каже, що можливо, коли ви заправляли автомобіль під саму-саму горловину, можливо, ви цим поламали датчик рівня палива у бакі. І за цього, коли бензин закінчується і стає його менше половини, вибиває цю помилку. Там, зупиніть машину, помилка з тормозами, помилка з двигуном і так далі, і так далі, і так далі. І вибивається ця ошибка P195, що бідна суміш і так далі. Я, чесно, дуже здивувався. Він, власник машини, теж здивувався, що це таке може бути. Ну і забив, коротше, на це все болт і катався далі. Потім, покатавшись, да, він не залишав у баку менше половини бензину. Значить, помилка не вибивала. Потім він обслужив її і все, більше, ну, замінив масло в моторі, замінив там ще фільтра, маленьке ТО зробив. І все, по сей день помилка на автомобілі не вискакує. Так що, можливо, це був лямбда-зонд. Там датчик підігріву ми читали по оці P195 і P2030. Можливо, це воно було. Це Peugeot, може комусь цікаво, 1,6 мотор бензиновий, турбо. Пробіг чуть-чуть більше 150 тисяч кілометрів. Можливо, залив неякісний бензин і датчик лямбди помер, не знаю. Прошивка не мінялась, тобто не перепрошивалась, все нормально працює по сей день, не вибиває ошибок. От така от вам історія. Да, на дилері сказали, звичайно, міняємо перше лямбду, потім, якщо не поможе, значить перепрошиваємо комп'ютер, потім, якщо не поможе, ліземо кудись далі.
Така якась невідома ошибка. Можливо, вам це чимось, може в когось Peugeot таке саме, можливо, щось напишете, підскажете. Можливо, вам це відео буде як приклад. Звичайно, да, ми зробили неправильно. Ми повинні були, звичайно, приїхати до електрика спершу і подивитись, а можливо, це там на датчик не приходить, ну, на саму фішку не приходить там живлення чи як там. Ми зразу <laughs> купили нову лямбду, поставили і все. І скинули ошибки і поїхали кататись. Можливо, так не можна було робити. Але по цей день машина робить, все нормально, помилку не вибиває. От така от вам історія. Можливо, да, це датчик там у бензо, не знаю. Все, ставимо лайки, підписуємося на канал Кит Авто, україномовний автомобільний канал. Тут я буду показувати і розказувати про всі автомобілі, з якими я пересікаюсь, з які я, можливо, допомагаю ремонтувати, допомагаю обслуговувати. Так що, я думаю, вам буде корисно інколи до мене заходити в гості на цей канал. Все, всім пока.